Нагадаю, що AUTOENERGY сьогодні вже проводив одну зустріч в рамках регулярного чемпіонату у порівнянні з вище згаданим поєдинком проти містян. Є кілька нових появ у складі. Валковий. З лівої пробиває. Кирсанов реагує. Аут. Мірошніков. Мірошніков на дальню стійку. Дегтярьов знову з лівої і знову реагує Артем Кирсанов. З меж карної площі Вербенко. Кидає на Войсовича Володимир. Знаходить Замая Яків. Замай. Войсович і до штрафного майданчика. Не влучає. Янчук. З лівої. Прострілює на дальню. Нема там боку вкидання. Мірошніков перехоплює в центральному полі. Ренат Мірошніков. Грав на Кепа, прострілив Вербенко. За бокової Мірошніков перехоплює розіграш ауту. І тут же розгортає контрвипад граючий тренер. Віддає на п'ятірку Кондратенко. А проти нього кутовий розіграв AUTOENERGY. Валковий. Дегтярьов не залишає шансів голкіперу цим потужнішим ударом із лівої ноги. На 18-й хвилині AUTOENERGY відкриває рахунок у цьому матчі. 1-0. Кирил Дегтярьов забиває. Матчу в рамках 1/8 фіналу Кубку R-CUP 13 AUTOENERGY та Ноосфера зустрічаються. Штрафний для Ноосфери виконуватиме Валерій Директоренко. Валерій! Добити Малюта! М'яч у ворота! Ноосфера зрівнює стартом другої половини. 1-1.
Мав 42-й номер Ноосфери. Продовження, втім, не було. Валковий. Пройшла передача до штрафного майданчика. Вербенко повертав в один Директоренко. Наліво, Льодін виходить, перший суперник і тут повз ворота летить м'яч. Василь Сав'як. Мірошніков. Простріл. І Кирсанов намагається забирати. Триває боротьба. Директоренко тут. Опікають Вербенка і відбирають м'яча. Войсович ривок. Войсович, прекрасний ривок, удар по воротах. Проти нього відібрав 27-й номер Ноосфери. Прокидає повз ще одного суперника і в центр переправляє Валерій Директоренко. Мірошніков іде за Войсовичем. Верхова передача з кута поля знімає головою Янчук і Мірошніков виривається віч-навіч, віддає передачу. Кирсанов грає першим і Олійник повертає. Мірошніков. Удар. Кирсанов реагує і забирає опісля. Зараз Малюта бореться із ним. Янчук. Директоренко, ще одна класна передача. Удар від Замая не дав. І м'яч не доходить до 42-го номера. Мірошніков перехопив. Ренат Мірошніков. 2-1 робить рахунок, граючий тренер Авто Енерджі, друзі. На 18-й хвилині другого тайму. 2-1 на користь Авто Енерджі. І Ноосфера виглядає помітно розчарованою. Багато чого виходить сьогодні у команди Ярослава Олійника. Володимир Кухарський для Авто Енерджі. 17-й номер. Валковий. Є змога бити. 3-1. 3-1. Денис Валковий вражає дальній кут воріт номінальних гостей. 59 секунд чистого часу до фінального свистка. Автоенерджі забиває втретє. І, можливо, навіть цим третім голом вже підопічний. Білянський. І момент! Знову повз ворота на суперника. Мірошніков. Мельникаєв. Дегтярьов. Дегтярьов з лівої. Парирує Кірсанов. 1/8. Матч між Легіоном та Альфа. Представник вищої ліги обігрував легіонерів 8-1. Фінальний свисток лунає. Авто Енерджі обігрує Ноосферу із рахунком 3.